Так, друзі. Поки що у нас металолом, переміжку з всякими. Отут була газова лампа класна. Отакі ножки мала, бачите. От ще одна була. Так, багато бою є, пару цілих. От така цілісінька. Ось така цілісінька. Ось там я потім зроблю відеозвіт, але головне, що дивіться, що попало мені. От дивіться, що попало мені. Та сама рідкісна, але цілісінька, тільки горлишка нема. Ну, я надіюсь, я його знайду. Я його знайду. Дивіться, тут багато кераміки, багато побутовщини, отаке зубило навіть. Бачите? Ось коса. Ну, її з'їло, там ресора якась. Багато стаканів. Ось такі стаканчики. І знову ж таки з короною оця, що була. З короною, що я колись знайшов. Аптека. Багато аптеки. От стаканів. Кераміки багато. І дивіться, головне, чого я включився. Ось дивіться. Дивіться, який глек. І він, походу, цілісінький. Тільки мені здається, що немає горлишка цього. А так він цілісінький. І він цілісінький. І от багато слойків. Там так само я повикидував горлишка. Но цей глек, я як вирию, я включусь, вам покажу.